Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ось цю тему та інші будемо далі обговорювати з нашим гостем. Вітаємо в студії Євгена Добряка, експерта-міжнародника. Пане Євгене, доброго дня і дякуємо, що ви з нами. Іранські ракети найголовніше і
Так. Схід справа тонка.
але небезпечна. Чекаємо тут в Україні. Не можу сказати, що з радістю, звичайно ж ні. Чого очікуєте ви?
Вітаю вас. Скажу вам відверто, ну це говорить про те, що ми обговорювали і тут в студії, я публічно про це говорив, що довіряти іранцям, іранському керівництву мається на увазі, да, це те, що обманювати самого себе. Коли заявляв той же Пезешкіан, новообраний президент, якого позиціонували як ліберала, як реформатора, і того ж Аятолу, який говорив, що треба покращувати відносини з Заходом, треба якісь там робити речі, і потім вони беруть і постачають 220 ракет оперативно-тактичного рівня, 120 кілометрів, Фатах 360, от уявіть собі. Да, ну, це фактично ці ракети будуть летіти по наших східних, південно-східних територіях, там, де в оперативному режимі вони можуть долітати. Це і плюс, мало того, це ж буде випробування на полі бою. Потім вони всі ж ракети будуть використовувати через Хезболу і через свої проксі по Ізраїлю. Це ж все замкнуте коло, це пов'язані речі. І, звичайно, реакція, ви бачите, яка пішла з Вашингтону і так далі. Але ж там ще загроза є від Ірану і регіональна, і глобальна, не тільки передачею ракет. Це вони так показали, що ми робимо те, що ми хочемо, а ядерна програма Ірана. Я не виключаю ситуацію, що ми можемо стати свідками, коли ми побачимо, що ну, фактично, як говорять експерти, вони готові до створення ядерної зброї. Збагачений уран, вірніше, вже бойовий плутоній є в них. Зараз їхні спеціалісти займаються питанням виготовлення детонатора для вибуху ядерної боєголовки. І найскладніша технологія – це адаптація боєголовки до носія. Все, і їм треба зробити ще випробування для того, щоб оголосити, що вони мають ядерну зброю.
Вони матимуть, якщо так багато, якщо матимуть ядерну зброю, вони готові будуть використовувати її як шантаж, так як це робить Путін?
Звичайно, звичайно.
Чи вони наважаться на подальші кроки?
Ні. Застосовувати вони не будуть, але ситуація шантажа – це підвищення градуса в регіоні раз, це питання розповсюдження ядерної зброї в регіоні. От повірте, як тільки Іран отримає ядерну зброю, перший, хто На черзі буде, як стримуючий фактор, отримати ядерну зброю Саудівська Аравія, але вона її не буде виготовляти, вона просто її купить у Пакистана, тому що вони в певний в свій час, вони допомагали фінансово Пакистану, фінансували їх ядерну програму. І я думаю, там питань не буде, і вони не будуть ні на кого дивитись, тому що вони прекрасно розуміють, це пряма загроза їм, Об'єднаним Арабським Еміратам, Катару, тобто країнам, монархіям Арабської Перської затоки. І оце розповсюдження і накал, який там може бути, це призведе до таких дуже негативних наслідків. Тому Іран ми бачимо, але це все питання ланцюга дуже складного. Це не просто так. От подивіться, що сталося от зараз, передача цих ракет. Але хто головний бенефіціар і хто головний master of puppets, тобто хто головний кукловод цих всіх подій? Китай. І давайте говорити відверто. Заступник державного секретаря Сполучених Штатів Кемпбелл говорить про те, що Китай не просто допомагає товарами подвійного призначення Росії, а фактично співпрацює з військово-промисловим комплексом Російської Федерації, тримаючи його на плаву, і в короткі терміни військово-промисловий комплекс Росії може виготовляти озброєння, військову техніку, яка йде на поле бою в Україні. Це перше, і це дані, які має Сполучені Штати, достатньо доказові. Далі подивіться на цього товариша з Північної Кореї, який говорить про те, що він буде в геометричній прогресії збільшувати свій ядерний потенціал, напряму загрожує Японії, Південній Кореї, вже Сполученим Штатам, демонструючи міжконтинентальні балістичні ракети, які можуть долетіти до території Сполучених Штатів, і беріть Іран. Третя країна цієї осі зла, яка передає всупереч всім нюансам, там, обіцянкам, якимось офіційним заявам, передає ракети «Фатах-360», передає Російській Федерації. Ну і сама Російська Федерація, яка безпосередньо на сьогоднішній день, мало того, що вона васал, залежна від Китаю, але що теж є небезпечно, на що дивляться експерти західні, співпраця Росії з Північною Кореєю в плані технологічних, тобто вони за оці ракети КН-23 і за боєприпаси, які надаються Росії, вони фактично відкривають поле космічне для Північної Кореї, для удосконалення двигунів міжконтинентальних балістичних ракет, створення підводного флоту Північної Кореї, це з одного боку. З іншого боку, теж і американці, і всі говорять, що те, що не хотіли робити росіяни дуже довго, але фактично сьогодні цей процес пішов запущений. Вони віддають технології дуже серйозні ще радянські Китаю. Це в першу чергу система ПРО, яка є тільки у Росії і у Сполучених Штатів. Це система раннього спостереження старту міжконтинентальних балістичних ракет. Це вони віддають Китаю. Далі, це знову таки питання технологічні по підводному флоту, а дійсно і у Росії, і у Радянського Союзу були дуже серйозні технології, і флот підводний дуже, достатньо, якісний був, давайте говорити відверто.
Плюс ще багато нюансів пов'язані з космосом і з іншими моментами. Китайські інженери, китайські науковці вже працюють в науково-виробничих лабораторіях, підрозділах Російської Федерації на цих всіх підприємствах і викачують все, що можливо. Тобто Китай на сьогоднішній день, він показав всьому світу, що він формує свою ось, він формує свій полюс, про який Сі Цзіньпін говорив відверто.
Але він про це, він не так, то й відкрито про це говорить.
Ну, давайте скажемо, він же Байдену сказав, що ми повинні розділити світ на дві частини великі. Да, де є, і до речі, дуже цікаво з іншого боку, да, Китай хоче налагоджувати свої стосунки з Сполученими Штатами, хоче налагоджувати стосунки з Європейським Союзом, розуміючи, що це найбільші ринки для Китаю. В загальній кількості на піки це 960 мільярдів з Європейським Союзом, 850 мільярдів це Сполучені Штати. Це джерело найновітніших технологій 5-6 покоління, це джерело інвестицій, да, і ринки, найпотужніші ринки. З іншого боку, вони от зараз 45-та річниця, як вони говорять, поліпшення дипломатичних і взагалі стосунків з Сполученими Штатами. Це був 79-й рік, коли після всіх цих челночних дипломатій Кісінджера, Ніксона, Китай розгорнувся на 180 градусів і почав співпрацювати з Заходом і фактично розірвав великий договір з Радянським Союзом. Це 79-й рік, вони відраховують як стартову точку поліпшення їх відносин. Далі Ден Сяопін, реформи і оце так зване дуте китайське чудо. Якщо б не було Заходу, ніякого б китайського чуда не було. Все це робиться, і вони зараз, дивіться, які вони виставляють так звані лінії, які не потрібно пересікати Сполученим Штатам і Китаю. Вони дуже, ну, невеликі. В першу чергу це Тайвань, але я так розумію, натяк іде на те, щоб статус Тайваня був, ну, американці більше на це акцентують увагу, щоб питання Тайваню було в тому статусі, в якому воно сьогодні є, не туди, не туди. Тобто мається на увазі, не проголошується незалежність, з іншого боку, Китай не застосовує силу і силовим шляхом не приєднує острів. Да, це є один з варіантів. Но з іншого боку, ми повинні визнати, що йде реальна торговельна війна між Сполученими Штатами і Сполучені Штати, захищаючи європейські ринки, вони вводять, дивіться, 100% пошліни на електромобілі, 50% пошліни вони вводять на сталь, на акумулятори літієві і так далі, і 25% теж на певну кількість, там, на певну номенклатуру товарів і всього іншого. Тобто це іде, тому що Китай використовує дотаційно державне фінансування цих всіх проєктів, і це все робить неконкурентно спроможними виробників в Європі і в Сполучених Штатах, що підриває економічну стабільність двох величезних систем економічного геополітичного впливу. Тому на сьогоднішній день з Китаєм дуже така цікава ситуація, як вона буде виглядати. І з іншого боку, Китай хоче бути головним провідником так званих мирних угод, і вони лізуть в цю ситуацію бути посередником по війні Росії проти України, представляючи план китайсько-бразильський, ну, без участі України, без обговорення, консультацій, хоча їх МІД заявляє, що постійно ведуться консультації, але ця ситуація нас не влаштовує, те, що вони пропонують. Не влаштовують замороження конфлікту по лінії фронту, а далі все піде в сторону Російської Федерації. Давайте говорити відверто.
Цікаво, як входить в ось цю картинку поведінка ще одного потужного регіонального гравця. Пропоную зараз про нього. Крим буде вільним – це спільне завдання України та світу. І про це напередодні заявив Володимир Зеленський на відкритті меморіалу пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу в Києві. Глава держави зазначив, такий меморіал має з'явитися і в деокупованому Криму.
Крим – це не просто територія, це частина нашої душі, це земля, де наші люди жили в мирі, жили в гармонії зі своєю культурою, зі своєю мовою, зі своїми традиціями. Ми не просто боремося за повернення Криму. Ми боремося за відновлення справедливості, за можливість для кожного кримчанина повернутися додому, в свій дім, у свій Крим, вільний від Росії та страху. І ми впевнені, що Крим буде вільним.
Окупований Росією Крим повинен повернутися до складу України. Це вимога міжнародного права. Про це напередодні заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час відеозвернення на саміті Кримської платформи. Водночас Ердоган наголосив наступне: безпека та добробут кримських татар – пріоритет зовнішньої політики Туреччини.
Повернення Україні окупованого Криму є вимогою міжнародного права. Підтримка Анкарою територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишається незмінною. Сподіваюся, що в майбутньому Україною будуть зроблені додаткові кроки щодо зміцнення прав кримських татар. Туреччина щиро бажає завершення війни справедливим і міцним миром на основі територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України.
Пане Євгене, дуже резонансна була заява від пана Ердогана. На вашу думку, наскільки ця заява була, ну прямо скажу, щиросердна така?
Ну, давайте говорити відверто. Нічого нового ми не почули. З моменту анексії Криму позиція Туреччини була достатньо конкретна і чітко вкладалася всі аспекти територіальної цілісності і суверенітету України. Це підтвердження її. Да? Просто вона зараз в такий напружений час, знову Туреччина про це оголосила, Ердоган про це оголосив і говорить про Те, що Туреччина, от якщо ми рівняємо нейтральність Китаю, ну, як говорять, що Китай нейтральний, да, але він активно нейтральний в бік Російської Федерації.
Абсолютно.
А Туреччина активно нейтральна в бік України. І давайте говорити так, політична складова, от вам політична складова, повністю є підтримка територіальної цілісності суверенітету, офіційна заява, відкладення знову візита, незрозуміло, Путіна до Туреччини, заборона підльоту супроводжуючих винищувачів Путіна, якщо буде здійснений візит, це теж було вже оголошено і так далі, на територію країни НАТО, і всі ці нюанси. З іншого боку, військово-технічне дуже серйозне співробітництво з Україною, спільне виробництво озброєння військової техніки, виробництво для українських військово-морських сил корветів. Тобто ми це бачимо, тобто це реальні кроки для того, ну і плюс була до цього зернова ініціатива і все. Тобто ми бачимо реальну підтримку Туреччини України. Тобто це серйозний фактор, який ми повинні розглядати.
Пане Євгене, дозвольте тоді поточнити, як ставитись до новини, що Туреччина хоче в БРІКС. Ми це розцінюємо як, перепрошую, наша людина в Гавані?
Ні, давайте говорити, чому це так.
Ні. Поясніть, будь ласка.
БРІКС – це дуже такий складний з одного боку, а з іншого боку дуже просте об'єднання, да, не політичне. Воно об'єднання по інтересах ринків, економіки і інших аспектів. Немає політичної єдності і ідеології в цих всіх країнах, плюс є дуже серйозна і суттєва конкуренція. Наприклад, в тому ж БРІКСі між Китаєм і Індією. Головні конкуренти. А на сьогоднішній день ви знаєте, що китайські війська зайшли вглиб індійської спірної території на 60 кілометрів. Да? Тобто невідомо там, як це буде все розгортатися. Значить, те, що вони заходять в БРІКС, чому? Це в першу чергу економічна складова. У Туреччини зараз дійсно реально великі економічні проблеми. Високий рівень інфляції, проблема з логістичними шляхами теж є. І от чому вони зараз працюють в цьому ж в середній центральноазійській гілці китайського проекту «Один пояс, один шлях», Транскаспійський коридор і так далі. З енергоносіями проблеми і так далі. Вони зараз це все виробляють стратегію, ну і не тільки Ердоган, а й все його оточення виробляє стратегію виходу з всіх економічних проблем. І, звичайно, вони бачать в БРІКСі певний варіант економічного розширення своєї присутності.
Пане Євгене, а тут одразу уточнюю, а тоді ось цей шлях до Європейського Союзу, який Туреччина розпочала в 1987 році, і в 2016 році вони трішки втратили цю можливість через порушення адміністрацією Реджепа Таїпа Ердогана прав людини. І зараз вони на півдорозі Чи вони все ж таки крокують до ЄС?
Ну, давайте говорити так. Стосовно ЄС складна ситуація. Чому? З одного боку, знову таки складна і проста. Проста чому? Тому що Туреччина є дуже серйозний і суттєвий конкурент, якщо він стане повноправним членом Європейського Союзу, давайте говорити. І в першу чергу це конкуренція Франції, Німеччині, Італії, тобто індустріальним країнам, які, ну, і входить Туреччина з площею, з населенням, з всіми нюансами, з транзитними можливостями, до речі, так як і Україна. Ну, Туреччина, да, вона більш раніше подала заявку, вона раніше має статус кандидата і так далі. І, звичайно, в цьому пов'язано. Якщо потрібно знайти якусь причину, знайдуть дуже багато причин і порушення прав людини, а хіба нема порушень прав людини і не було там в Україні чи в інших країнах європейських? Не про це ж іде мова. Іде мова про конкуренцію. І, до речі, останні вибори і президентські, і місцеві, які були в Туреччині, вони показали повністю демократичні. Ви бачили, да, фактично нос в нос йшли Кілічдароглу і Ердоган. Програв Стамбул, програв Анкару, Ізмір, опозиція зайняла там свої позиції. Тобто тут зовсім інша ситуація. Європейський Союз, давайте говорити відверто, не готовий сьогодні отримати нового члена Європейського Союзу у вигляді Туреччини, тому що тут дуже, дуже багато нюансів, які, до речі, і регіональні проблеми, які існують, і де Туреччина хоче бути регіональним лідером в регіоні Близького Середнього Сходу, де в цьому трикутнику вони борються між Іраном, Саудівською Аравією за лідерство в регіоні. Їх особлива жорстка позиція стосовно палестинського питання, ви ж бачите, де вона теж в розріз іде з певними європейськими і американськими позиціями і так далі. Тому сьогодні говорити, ну, що буде такий легкий шлях Туреччини до Європейського Союзу, я б не сказав. Але в першу чергу це економічна конкуренція. І тут є дійсно багато питань, які з цим будуть ще пов'язані. А да, причини будуть різні, звичайно, порушення прав людини, там десь якісь недемократичність. Хоча Туреччина дійсно вона показала, ну, як східна країна, як лідер центральноазійських тюркомовних країн, де вона себе теж в цьому позиціонує, ну, дуже-дуже серйозну суттєву демократичну позицію свою.
Тоді шлях до БРІКС, він буде простішим, перспективнішим, цікавішим.
Ну, ви знаєте, подивимось позицію Російської Федерації. Росія дуже так дивиться після, по-перше, от після цієї заяви Ердогана стосовно Криму.
Криму.
Вони так починають реагувати.
Зачепив.
Хоча, з іншого боку, вони ж залежні від Туреччини. Туреччина ж, да, маючи з ними економічні стосунки, сірий цей імпорт, який проходить, і багато. Хоча Туреччина робить дуже багато теж обмежень і в розрахунках банківських, і в інших торговельно-економічних операціях. Єдине, що дійсно там через Туреччину проходить певно 16 мільярдів кубічних метрів російського газу, не більше по турецькому потоку в ті країни Європейського Союзу, які ще залежні від російського газу. Але це ж, ну, не 159 мільярдів глобальний ринок, який мали до повномасштабного вторгнення Росія в Європейському Союзі, да, який вони самі від якого відмовились. А тепер ходять по світу, то з Китаєм не можуть домовитися про силу Сибірі 2 і не домовляться, то вони бігають тут, шукають якийсь хаб створювати, але ж є реальні речі, є реальна спроможність газопроводу пропустити певну кількість газу, який може постачатися там на європейський ринок. От і все. І я думаю, в БРІКСі головна діюча особа – це Китай. І от як Китай вирішить питання, да, так, звичайно, і буде і Росія себе поводити в цьому питанні. Я думаю, що Туреччина може стати членом БРІКСу, але це не є... От знаєте, зараз появились такі публікації, що формується воєнізована ситуація навколо БРІКСу, що це може стати на кшталт НАТО. Ну це ерунда повна. Я вам навів приклад Індії і Китаю, які ніколи в житті не стануть військово-політичними і військово-технічними союзниками, тому що там є дуже багато розбіжностей. Плюс глобальні розбіжності по логістичних шляхах.
Угу. Так, в нас 4 хвилини і 183 питання. Я тепер думаю, яке поставити. Найближчі зустрічі, точніше, візит Сі Цзіньпіна до Москви. Як ви вважаєте, чи дасть Китай розвалитись російській економіці? Мабуть, ось так оформлю питання.
Ні, не дасть. Китай не дасть розвалитись російській економіці, він її підтримує на плаву, він буде її підтримувати. Давайте будемо говорити відверті. Тому що Китай зацікавлений мати такого васала, який на сьогоднішній день у них є. Плюс ми не забуваємо, що територіальні претензії Китаю, які вони реалізують через свою м'яку силу, орендуючи дуже великі площі, сьогодні вже 500 тисяч гектарів вони орендують у Російській Федерації на своїх же ісконних територіях, які були територіями Китаю. У Китаю, звичайно, є дуже велика, я ще про неї не сказав, проблема демографічна. І за 40 років вони вперше починають підвищувати пенсійний вік. І для жінок, і для чоловіків. Тому що продуктивні сили в Китаї зменшуються. Якщо ми рівняємо з Індією, в Індії продуктивних сил набагато більше. Тобто з 1,5 мільярда головна частина – це продуктивне молоде населення 37-38 років середній вік. А у Китаї, ви бачите, йде постаріння. І за їх оцієї неправильної демографічної політики, одна дитина, і так зараз вони відмовились від цього.
Так.
І це дуже теж впливає на їх економічні всі нюанси і на все інше. Я не думаю, вони будуть максимально, максимально тримати на плаву політичний режим Путіна, тому що він їм вигіден, вони його розуміють, і вони можуть з ним говорити на одній мові для того, щоб певні всі нюанси для себе Для своїх національних інтересів вижимати з Російської Федерації. Тому сподіватися на те, що вони будуть руйнувати Росію, ні, я думаю.
Пане Євгене, у нас лишається менше 2 хвилин, але є важливе питання, яке стосується українського зерна. Росіяни атакували корабель з зерном, яке виїхало з України. Це відбулося в єгипетських територіальних водах. Реакція президента вже на це є. Навіщо вони це зробили? І ми ж є одним із лідерів у продовольчій програмі. Сінді Маккейн, голова продовольчої місії ООН, поспілкувалася з пані Зеленською. Ми тут робимо свою роботу. Країни Африки без нашого зерна не можуть.
Росія підвищує ставки таким чином. Для них не існує понять продовольча безпека, енергетична, для них це не існує. Тут ситуація, от хай країни глобального півдня, а це ж Єгипет, законтрактована Єгиптом, Єгипет потужна країна, 100-мільйонна країна, да? Арабська країна, країна Північної Африки, хай вони дивляться. Хай вони дивляться на поведінку Російської Федерації, хай дивляться інші, які контрактують зерно, яке може теж стати під загрозою ударів і так далі. І пусть вони змінюють хоча б якесь концептуальне бачення своє до Російської Федерації. І тим самим ну, роблять певні висновки, тому що ці речі, ви ж прекрасно розумієте, для росіян не існує поняття якоїсь безпеки зараз на сьогоднішній день. Ми бачимо по їх конкретних діях по відношенню не тільки до України, а й до інших частин світу.
І знову ми ставимо три крапки.
З вами неймовірно цікаво. Дякуємо, що ви були у нас.
Дякуємо, пане Євгене.
Нагадаємо глядачам, це був Євген Добряк, експерт-міжнародник.